Діло, коли. Так. А друге діло, коли я там була. Я працюю в компанії Oriflame уже 16 років. Це єдина компанія в моєму житті, це єдина робота в моєму житті, де більше нічого не було. І хочу вам сказати про те, що ви бачили, які круті конференції, а мені пощастило їх бачити своїми очима. І кожна конференція, і чесно кажучи вам, що я почала працювати в Oriflame не ради грошей. Гроші можна заробити де завгодно, чесно. Класні, достойні. Якщо у тебе є голова, ти можеш заробляти гідно. Але так, як тебе буде кружити, ніхто не буде кружити. Вам ніхто не буде так хлопати, вам ніхто не буде так давати такі можливості, скільки тебе не було бабла, вибачте мене. Ти ні за які гроші не купиш ось ці конференції. Сама собі. І як би ти там на Мальдівах не лежала, як би там не було класно, я була на Мальдівах сама, і я була на конференції з компанією Oriflame. Якщо мені сказали вибрати, я би вибрала подорож з компанією Oriflame. Наприклад, це моя конференція в Валенції, я золотий директор, я виступаю на 3000 людей. Ви уявляєте? На 3000 людей в залі сидить, тебе руки трясуться, ноги трясуться, заїкаєшся просто. Я тут, в мене три звання: золотий, старший золотий і сапфіровий директор. Ось ці мої премії. Ви тільки подивіться, от ви уявляєте, це Валенція, це центр міста, де самі такі достопримечательності. Компанія перекрила це всю залу, на всіх достопримечательностях логотипи Oriflame, тут басейни, і тут ти сидиш просто в офігительному шикарному платі, їси таку їжу, про яку навіть не знала, що взагалі вона существує, якщо чесно. І таке буває. А ось цей лайнер, про який ми вам говорили. Це лайнер, і ви уявляєте, всі 7 днів, коли йшли ці два лайнера, навколо них і літали ось такі літаки, які потім робили шоу, але всі 7 днів, от дивіться, 50 років це була компанія, написано на літаках написано Oriflame, і вони літали всі 7 днів вокруг нас, як надзирателі, щоб, не дай Бог, щось, ці два лайнера не штовхнулися, щоб ніяких не було факапів в відкритому небі. І такі два літаки весь час кружляли. Ось так от йшли ці лайнери. Ви тільки уявляєте собі, ось так от літали ці літаки постійно. А ось ми, зірки, які дійсно змогли там бути на цій конференції. І аби не Oriflame, ви би були би там? Ні. Може б десь і були. Це моє перше золото і мої перші діаманти від Oriflame. У мене в житті не було жодного діаманта. Мої перші діаманти подаровані за допомогою Oriflame. Ця компанії було 50 років, і всі, хто зробив нове звання в цей рік, дарували золоте. Ось воно зараз на мені, це я не придумала. І це діаманти, це мої перші діаманти від Oriflame. Далі вже були ці значки з діамантами, які я вже там зробила собі колечко. Це все діаманти від Oriflame.
І могла колись я це подумати, що в мене буде такий любовник класний у вигляді Oriflame? Ні, який не предає, да? І все для тебе робить. Це каюта моя, де я сиділа, кайфувала. А це ресторан, знаєте, я завжди як маленька та дівчинка, яка дивилася «Титанік», пам'ятаєте це «Титанік»? Цей ресторан, де він її спускав, ця бабочка оця, да? І тут я приходжу, в мене така сама бабочка, в мене такий самий ресторан. І я стою, дивлюся, і це там Мішлен, там 5 звёзд ось цих, ви представляєте? І ти стоїш, і ти не віриш своїм очам, що ти звичайна дівчина, блін, зі звичайної сім'ї, де звичайні батьки, де казали, що ти там якась нездара, і що там і то, і то, і ти тут, йолки-палки, да, сама це зробила, і ти стоїш на цій бабочці, ти пливеш на цьому лайнері, тобі дарують ось ці кольє, і ти просто інколи не віриш своїм очам. А потім цей лайнер зупинявся в кожній країні. Ми гуляли по Риму, ми гуляли по Ніці, робили свої... Ви уявляєте, ви йдете по Ніці. І цими шопінгами, з брендовими речами, тому що у вас є на це гроші. Бо ви ці гроші заробляєте у Oriflame, а компанія вам дає подорож. І саме тоді на цьому лайнері я представляла компанію Oriflame як найкращий лідер. От сьогодні багато говорила Нана про це, що треба проробити більше, чим від вас потребується. Ніколи не робіть, аби, знаєте, от виконую план і все. Для кого ви його робите? Перевиконайте план. Робіть від себе максимум, скільки ви можете. Того, що завжди таких людей помічають, як і компанія, як і наші команди, так і люди, які підуть саме за вас і виберуть саме вашу команду і саме вас. Я тоді працювала не для того, щоб мене там, да, компанія нагородила. Я навіть не знала, що я буду найкращим лідером країни, яка буде представляти саме Україну на конференції ювілейній. І я несла герб, флаг, цей герб, цей, як його, це факел.
Факел.
Представляєте, це була ювілейна конференція, було тоді 65 країн приїхало на ній. І я єдина з України несла факел і прапор України, представляла Україну як самий ростущий лідер країни. Чому? Думаєте, я раді цього старалася? Ні, я просто робила по максимуму. Я просто робила від себе скільки, скільки я сама себе не очікувала. Я себе не жаліла. Я просто по максимуму фігачила, ні на кого не дивилася. І я пам'ятаю той момент, коли ми з дівчатами на якійсь планерці сиділи в лісі, щось там тусили, ми домовилися разом погуляти, а я сиджу в телефоні. Вони на мене ще ображалися і казали: "Та задовбала ти в телефоні, ти прийшла з нами посидіти". А в мене новички, а вони мені пишуть, а вони запускаються. Які гульки там, мені не до гуляк. І того ж року якраз я зробила два звання. Це старший діамантовий, да, двічі діамантовий, і представила Україну. Це Токіо, Японія. Дівчата, Токіо, Японія. Це не просто якісь картинки, це я там була. І можна говорити все, що завгодно, але я там була, я бачила це, ви розумієте? І коли об'явили Токіо, Японію конференцію, я сиділа, я тоді була золотим директором. І сказали, що через рік буде Японія. А я сижу, і я розумію, що це мрія мого дитинства. Я не знаю чого, але коли об'явили конференцію, у мене тут комок як став, мурахи як пішли, я сижу і думаю: "Господи, що мені делать? Я зараз золотий директор, мені треба ще 4 за год директорів в першій лінії, щоб поїхати в ту Японію". Але я сказала, є цей шанс у мене. Якщо не Oriflame, то я в житті не поїду. Я це прекрасно знала. Тому що там тільки візу відкрити треба через Англію. А щоб через Англію візу відкрити, це піпець. Ну, тобто це сама не відкриєш, розумієте? Це треба там поручителі, довірителі, там куча документів, які я не шарю це все зробити. І для мене це попасти туди, це була єдина можливість тільки з Oriflame. Все, табу. Я сказала собі: "Блін, я це зроблю". І що ви думаєте? Я за год виростила 4 нових директора в першій лінії, я була в Токіо. Я була не просто в Токіо, я була з усім кіндером. Понімаєте? І я пам'ятаю, що це ці очі, перший Діснейленд в Японії. Не в Парижі, в Японії в Діснейленді ми були. Понімаєте? І що ці очі, коли вона зловила цей шарик Oriflame і кричала: "Я Іра Єрьоменко". Я кажу: "Ким ти станеш?" "Іра Єрьоменко!" І забігала з цим шариком і кричала: "Я буду Іра Єрьоменко, коли я виросту". І знаєте, це таке щастя, коли твоя дитина хоче бути схожа на тебе. Не на якусь вчительку, не якусь там репетиторшу, а на тебе. І коли ти показуєш, що сьогодні говорили дівчата, коли ти можеш показати світ дитині, не по карті географії, до мене завжди моя географічка казала, що тупа, і що я в житті не знатиму, де на карті, що, які там еті. Тому що я географію якби любила, але не дуже, я любила тільки країни, а вона мене задовбала всі ці течії, знаєте, всі ці всі.
Це треба класно зустріти ту географічку.
Да, а потім оказалось, що вона тьотя мого чоловіка бившого, як вона стала.
Капець.
І вона завжди казала: "Ти тупа, ти нікуди в житті не поїдеш, бо ти не знаєш, яке це". Да? А тепер от, бачите, це настоящий в Японії поїсти настоящі суші, спробувати те, що дійсно є перший наш робот в житті. Тоді вже, це було скільки років тому, моя дитина стояла і вже бачила свого першого робота в житті, і це також Oriflame, розумієте? І де? Де таке може бути? Сама поїдете? Ну, може, поїдете, ну так не походите. Кожного разу, да, це фотографія, це моя дитина тут плакала. Коли мене за перший раз, я її забрала з собою на конференцію, і це зразу в Японію. І коли мене вивели на сцену, вона орала і кричала: "Віддайте мою маму". І її єдину, ну, розрішили їй, щоб я забрала її на сцену, бо дитя розривалося, кричала, що мою маму забирають. А коли вона поняла, що маму награждають, потім вона сказала: "І мене теж треба награждати".
Понимаєте? От, це Сідней, це Австралія. І це також Oriflame. Уявляєте, Австралія, Сідней, де компанія забронювала цілий величезний місто, де окремий острів, оказується, в Сіднеї, в Австралії є окремий острів, де є луна-парк. Туди треба добиратися тільки на яхтах, на катерах. І це, ви представляєте, Oriflame всіх нас доставляв цих яхтами, катерами туди. І він був повністю, ви подивіться тільки, зашитий повністю, везде, всюди Oriflame, все безкоштовно, всі везде, біжи, гуляй, все безплатно. Плюс ти їси эти сіднейські устриці з красною ікрою. Да, ось, все, і це всі, і цю знаменитий, ось ці їхній, да, оперний театр, де тебе луна-парк, і тобі все безкоштовно. Ти тебе ж тебе безлімітна карта золота. Їж безплатно, тільки їж luxury, да? Пий luxury, все роби luxury, і це все безкоштовно від Oriflame, розумієте? Це перші мої коали, кінгуру, це все Oriflame, друзі. Перша яхта, да, коли нас забронювали яхту, де все включено, де пливеш по Сіднеївському заліву. Ви взагалі мріяли про таке життя колись? Я ні. Я прийшла в Oriflame просто заробити там якусь копійку там, і собі помаду купити. Невже колись я би думала, що це зі мною буде, що я буду на десь в Австралії десь лежати на яхті і їсти чорну ікру з просеко. Я не думала навіть, я просто пахала, я просто хотіла просто стати директором. Я хотіла поїхати на свій перший банкет директорів, понимаєте? Ну просто за те, що я не здавалася і від себе вимагала більшого, що ніколи себе не жаліла, ніколи не дозволяла на себе влияти тим токсичним людям, які казали, що ти ніхто, я їх просто прибирала зі свого життя. Переставала спілкуватися, просто йшла і не давала собі можливості затупитися. Зараз я була там. Це Дубай, компанії 55 років, найдорожчий готель. Це знову я зі своєю донькою. І це був окремий ресторан для діамантових директорів та вище, де зранку до ночі наливали майот. Шампанське, яке коштує по $100 бутилка. А ти приходиш, тобі зранку доброго ранку наливають, доброго вечора наливають. Ти вообще, я думаю, господи, сколько стоїть, да? Типа все. А це для нас було все безкоштовно. І таке буває. Ввечері ми взяли яхту, каталися по Дубаї. Ви подивіться, у цьому готелі, скільки він коштує. Одна ніч коштує більше 100 тисячі євро. На сьогоднішній день 1500 євро коштує одна ніч. Ми були тиждень. Ви уявляєте? І це за допомогою Oriflame. А Ніагарський водопад. Замбія. Коли в тебе особистий літак, який за тобою прилітає, із надписю Oriflame. Не хочете? Да? А коли ти відкриваєш свої двері в готель, а в тебе жирафи ходять під готелем, з твого балкону, і твоя мама і донька стоять і в шоці.
Розумієте? Коли ти розумієш, що ти це бачиш не по картах, не в телеку, а ти тут, всередині Африки. І тебе привіз Oriflame. Щоб ви розуміли, цей готель, де ми жили, є один з найдорожчих готелів Африки. Тому що він на території Ніагарського водопаду. Тому що по території ходять жирафи, да, там мавпочки бігають, зебри бігають. Це просто, дівчатки, для кого цей світ? Я така сама, як і ви, в мене звичайні батьки. Да, в мене не було мужа бізнесмена. Я зробила сама себе. Чим ви відрізняєтесь від мене? У вас так само дві руки, дві ноги, ви така сама. Да, просто десь, може, трішки когось життя більше побило чи менше. Мене било не менше. Я не буду зараз розказувати, вам колись розказувала, але било не менше і б'є по сьогоднішній день. Але кожне, коли б'є, я сприймаю як вызов собі. Тому що, знаєте, коли перестає бити? Вже під землею. Отам, коли вже під землею, от тоді, тільки тоді перестає бити. Всіх б'є. І якщо вас б'є, значить ви на правильному шляху. Просто ідіть. Просто ідіть. От ви тільки уявіть, сафарі, все, Кейптаун. Колись я дивилась на це все і думала: господи, да, там це світське життя, ось ці всі різні передачки, ось ці, які показують, що сафарі. Зараз це ж моє життя. І це життя дало мені компанія Oriflame. Це Кейптаун, це пінгвінчики єдині в світі, де в теплі. Це там, де холодно, да, і тільки тут, там, де тепло, це в Кейптауні, розумієте? Де ти можеш побачити, де одночасно зливаються два океани, Тихий та Індійський, розумієте? Коли ти сидиш і їси такі страви, про які навіть і не здогадувалася, що вони існують. А Таїланд? Розказувала вам Наталя, але це також, це достопримечательно, це ЮНЕСКО, це храм, який зроблений з чистого дерева без одного гвоздка. І компанія закрила його повністю, готувалась до нього, скільки днів, ви уявляєте, да? Туди люди ходять, туристи, і платять по 50 євро вход. А його закрили на тиждень, щоб підготуватися, ще потім розібрати. Нікого скільки, уявляєте, скільки заплатили, і там нам зробили гала-вечерю. Ви уявляєте, скільки це? Ви подивіться на цю красоту просто. І це все може бути. Тому кожна трансформація починається з болю. Розумієте? Але вона завершується силою. Тому я хотіла вам сказати, що це життя ви можете зараз подивитися і сказати: о, Яременко повезло. Просто повезло. Вам теж може повезти, а може і не повезти. А знаєте, кому везе?
Той, хто везе.
Той, хто паше. Той, хто паше, не здається. Той, хто закатує руки і йде, отому везе. І будете ви тут чи не будете на наступних конференціях. Тому що наступна конференція, у нас зараз Верховина. Хто в кваліфікації? Підніміть руки. Ви бачили, що там твориться? Ви бачили, я вам скидала, ви бачили, що там твориться? Давайте чесно, просрете?
Ні.
Попробуйте просрати.
Не знаю.
А хто просрав? Молодцы, у вас есть следующая конференция. От, понимаете? Следующая буде Париж. У мене ще буде Корея.
А у вас може бути наступна ювілейна конференція, яка вже буде.
А може, взагалі вже ніколи не буде.
Так?
А може, взагалі ніколи не буде.
А може, це буде сьогодні остання наша з вами зустріч. Ви помахаєте мені рукою і скажете: та йди ти зі своїми пошла я борщ їсти додому. Понімаєте? Ось. Тому я зараз хочу вас запитати, а хто з вас зараз проходить свій шлях трансформації? Тільки чесно. От ви відчули, що ви зараз проходите цю трансформацію. А що ви вибираєте? Жалітися на труднощі чи рости через ці труднощі? Хто ви будете після цих випробувань? Та де, як ви думаєте?
Я буду Oriflame.
А ви... <laughs> А де я буду в Oriflame? Помадою торгувати?
Ні.
Ні. От подумайте, де ви будете. Ви помітили, що після кожного такого болю завжди йде щось краще. Як не було б щастя, то нещастя допомогло. Інколи ті моменти, коли у нас було в житті опа, через 2 роки ти розумієш, що слава Богу, що та опа була, бо прийшло щось інше. Правда? Буває таке? Да. Тому от якщо зараз десь якась у когось опа, через рік ви будете дякувати собі, що ви в тій опі були, тому що аби не та опа, ви б не були такі сильними, мудрими і не змінилися так, як ви могли. Розумієте? І тому я зараз, щоб ви точно кваліфікувалися на наступну конференцію, а вона буде у нас в Парижі, я запрошую наших парижанок.